Вітаю! От і завершилась пора найулюбленіших і найочікуваніших зимових свят: Святого Миколая, Новий рік, Різдво, Водохреща. Знімальна група нашої програми вирішила дізнатись, якими вони були для юнаків, що вперше святкували їх далеко від дому. І не в родинному колі, а в казармі.
Щедрик, щедрик, щедрівочка,
Святвечір – затишне родинне свято. Особливий день, коли вечеряти обов'язково сідають усією родиною, аби наступний рік прожити разом. Юнаки, які майже весь 2012 проведуть у підрозділах Збройних сил України, теж дотримуються цієї традиції в новій військовій сім'ї. Щойно на небі з'являється перша зірка, солдати сідають за стіл.
Очевидно, що військовослужбовець – це є людина, перш за все. А людина – це є духовна істота, яка живе в цьому матеріальному світі. Отож, для того, щоб людина лишалася собою, незалежно від того, чи вона є в морі, чи на суші, вона потребує жити теж і духовним життям.
Без кутів цей вечір не залишився жоден український солдат. Охочі мали змогу пройти передріздвяне таїнство сповіді та причастя, дехто навіть колядував.
Духовна опіка над особою, над військовослужбовцем обов'язково повинна бути. От, і ми підтримуємо ці традиції. Більше того, що ми сприяємо відвідуванню і військовослужбовцями церковної служби, і вітаємо священнослужителів безпосередньо у військових частинах. Це потрібно робити. Звичайно, я скажу так, що кожна людина до Бога повинна прийти сама.
А 7 січня, в день Різдва Христового, у Свято-Покровському храмі ми зустріли десятки солдатів із різних столичних військових частин. Кожен йшов сюди добровільно, з гарним настроєм, усмішкою.
Здесь себя чувствуешь, ну, необыкновенно. Тебе легко на душе, ну, забывается все плохое. Ну, вспоминаешь своих близких, родственников. Ну, вообще радостно становится.
Звичайно, свято відчувається, адже вчора ми кутю їли, сьогодні в церкву ходили, молилися.
Після святкової літургії настоятель храму благословив кожного юнака на добрі і мужні вчинки і, за давнім християнським звичаєм, подарував солодкі гостинці.
Сьогодні всі християни святкують Різдво, у всіх в сім'ях сьогодні радість, у всіх сьогодні святковий стіл, люди йдуть в храм, вітають одне одного, то це потрібно і військово, і солдатам, які сьогодні далеко від дому, далеко від своїх родин, далеко від своїх батьків. Їм так само потрібна чиясь увага, їм так само потрібно передати хоч по змозі тієї радості святкової, яка сьогодні витає в всьому суспільстві.
Символічно, що храм, в який вже не перший рік на свята приходять військові, носить назву, яку в часи козаччини мала кожна церква. Адже всюди, де перебувала Січ, зводили храм на честь Покрови Пресвятої Богородиці. Для козаків церква мала велике значення, і гасло «За віру» не раз піднімало їх на боротьбу з ворогами. І на кожен бій військо благословляв кошовий священник. На Січі священники складали присягу на вірність запорізькому кошу, були непитущими й неодруженими. Вони сповідали, причащали, відспівували та керували духовним життям козаків. А сама традиція вирушати священникам разом з воїнством на поле бою була започаткована ще задовго до тих часів.
Якщо говорити про нашу державу, про Україну, то перша згадка щодо участі духовенства в військових походах датується 1111 роком. Князь Володимир Мономах звелів священникам в поході йти попереду війська, співати церковні пісні. Ну і, напевне, це не лише практика була київського князя.
А це окремий полк президента України, елітна військова частина. Щоб потрапити сюди, призовники проходять конкурс як до найпрестижнішого вишу, бо на одне місце претендують 4-5 хлопців. Тут серйозні вимоги до зовнішності, фізичного гарту, але не менше цінується кмітливість і моральна стійкість. Адже, щоб забезпечувати заходи на найвищому державному рівні, солдати мають бути справді стресостійкими, багатьом з них допомагає віра. Тому, коли напередодні Різдва в приміщенні колишнього класу вирішили відкрити домовий храм, солдати одразу захопились ідеєю його створення. Підходили до священника, цікавились, пропонували свою допомогу.
В дошці було креслення, іконостасу, який зараз за мною, треба зробити. І вже в ході роботи, от не задумуючись, просто пішла робота, сказали, що церкву робимо. Зразу таке якесь внутрі піднесення, відчуття, що щось велике починаємо.
Василь приїхав служити до столиці зі Львівщини. Ще змалку звик ходити до храму, тому і в армії на кожне свято чекає із нетерпінням.
А коли вже з'явилася у нас церква, і коли 6 числа на святвечір правилося, 7, 8. Коли ти приходиш, і от цей дух, який ти відчував, коли приходив до армії в церкву, от на такі великі свята, він просто вириває тебе з армії і хоча б на час цієї літургії повертає тебе назад. Опять в церкву, в яку ти бігав хлопчиком.
Задоволені появою храму і офіцери підрозділу. Кажуть, сама його присутність вже наче дисциплінує солдатів, а після богослужінь у підрозділі панує дружня атмосфера, в юнаків значно покращується настрій.
Коли церква є, домашній уют, як вдома, пішов в церкву, праздник, там, Різдво Христове. Вони також сюди приходили. Багато хто вже думає, Пасху тут вже празднувати.
Я помітив, що після певних служб дещо зменшився відсоток конфліктів між військовослужбовцями.
Отець Лука – настоятель новоствореного храму Архангела Михаїла. Він вже не перший рік опікується військовослужбовцями президентського полку, але навіть і не сподівався, що так багато солдатів приходитимуть на кожну літургію.
Меньше, чем 100 человек тут никогда не было. Притом главным условием здесь и правилом является, что добровольно.
На жаль, армія і церква спілкуються неофіційно. Все тому, що у Збройних силах України досі не запроваджений інститут військового капеланства, але церква не залишає військових без душпастерської опіки. Більше 100 священнослужителів різних конфесій не лише відвідують солдатів в казармах, а й виїздять з ними на навчання та навіть у гарячі точки у складі миротворчих контингентів.
Сьогодні духовна потреба, виховна робота, моральність солдата, офіцера – це є сьогодні на першому плані.
Минулорічне командне штабне навчання «Адекватне реагування 2011» стало наймасштабнішим за всю історію незалежної України. Для наших збройних сил це був серйозний іспит, а для багатьох солдатів – справжня перевірка на мужність. За день до офіційного початку навчання на полігоні ОПУ молоді воїни військ берегової охорони Військово-морських сил України прийняли у Чорному морі святе хрещення, а згодом причастилися.
Вода была холодная, но все равно это как бы стоило того. Это, ну, на полигоне крещение принять, это можно сказать, что на всю жизнь теперь запомню. И будет даже что рассказать дома.
В усі часи перед початком бою воїни звертались за благословенням. І хоча адекватне реагування лише навчання та винятком не стало, щодня офіцери й солдати прямували в намети, які від решти відрізняв хіба що невеликий хрест вгорі. Такий скромний зовні, мобільний храм не поступався щодо духовної атмосфери стаціонарному із розписаним іконостасом та золотими куполами. Поява священика серед солдатів вже давно не екзотика. Майже кожен військовий ритуал від складання присяги і до відправки миротворчого контингенту сьогодні важко уявити без благословення священнослужителя.
Коли ми приймали присягу, і навіть коли тільки вирушали з військкоматів, то нас охрещував священною водою священники. Це надає таку ентузіазм військовослужбовцям, тому я вважаю, це потрібний захід.
Підтримка дійсно важлива, тому що в деяких солдат може зламатися дух, і коли приходить священник, то ми чуємо, відчуваємо підтримку, що ми не одні.
Отець Лука – священик із бойовим досвідом. У 2004-му доля привела його в Республіку Ірак у складі 7-ї миротворчої бригади. Там він одягнув бронежилет, підстриг бороду коротше і на півроку став не просто духовним наставником, а батьком для десятків хлопців, які щодня на чужій землі ризикували власним життям. У всьому світі здавна таких, як отець Лука, називають капеланами.
Капелан від латинського капеланус – військовий священик у більшості армій світу. Законодавча їхня присутність заборонена лише в арміях Китаю і Північної Кореї. Відповідальний за духовне виховання солдатів, матросів, офіцерів та їхніх родин. У його функції входить богослужіння серед військовослужбовців, відспівування померлих та загиблих. Кандидати у капелани відбираються зі священників із званням магістрів наук і за рекомендацією єпископа. Проходять сертифіковану підготовку. У Сполучених Штатах і Франції капелани перебувають на державному забезпеченні.
Кажуть, на війні невіруючих не буває. Відомі сотні випадків, коли люди, які раніше ніколи не звертались до Бога, під час бою читали молитви, а врятувавшись від смерті, насамперед ішли до храму.
Де пулі не свистять, людина може не вірувати в Бога. Коли починається небезпека, люди, де стоїть питання життя і смерті на грані, люди починають замислюватись в таких пограничних ситуаціях. І тому світова практика показує нам, що інститут священства потрібен і потрібна ця співпраця духовенства і військовослужбовців.
Саме на війні найгостріше відчувається потреба у духовній підтримці. Воїни щодня зустрічаються з небезпекою, живуть у нервовій напрузі, бачать кров і смерть. І в таких умовах їм потрібна людина, яка зможе заспокоїти, дати пораду, а часом і втішити. Отець Лука відправляв служби, сповідував та причащав українських миротворців, молився за них і обов'язково щоранку благословляв колони бронетранспортерів, які виїжджали на патрулювання.
В один из дней так я благословил, все было как обычно. Вот, и вдруг приезжают солдаты в обед с патруля, и все пыльные, грязные, потные, и все сразу в церковь. Случилось то, что когда шла колонна БТРов, вот, а в это время был заложен фугас из 4 150-миллиметровых снарядов. То есть и чудесным образом просто только один из этих четырех снарядов взрывается, когда минимальное количество вообще людей могло пострадать. Они говорят: батюшка, спасибо, что ты за нас молишься.
Кожен вірить по-своєму, у кожного своя молитва, свій заступник. Але перед боєм військові всього світу найчастіше звертаються до святих воїнів.
123 рази на рік церква вшановує пам'ять святих воїнів, солдатів та полководців, які після смерті були канонізовані і віднесені до лику святих.
Багато храмів збудовано на їхню честь. А нещодавно колишні військові разом з ветеранами війни в Афганістані запропонували звести першу в Україні церкву усіх святих воїнів. Поки що закладено лише фундамент, але служби вже тривають. У наметі, зведеному неподалік. За словами настоятеля, сюди приходять чимало військових.
Військовослужбовці тут були з самого початку. Ми ще в 2009 році була зустріч частки мощі великомученика Георгія Побідоносця, який є небесним покровителем православного воїнства. І тут було православне воїнство, штаб Державної служби спеціального транспорту.
Кожен священик згадує у молитвах захисників держави. Є й такі пастирі, які опікуються цілими підрозділами та частинами. Владику Августина знають як генерали, так і звичайні солдати по всій Україні.
Владика Августин Адам Маркевич, архієпископ Львівський і Галицький, народився 7 квітня 52 року у Білорусі, проходив строкову службу у Збройних силах СРСР, закінчив медичне училище, духовну семінарію та академію.
Капітан запасу. З 99-го року очолює синодальний відділ УПЦ зі взаємодії із Збройними силами та іншими військовими формуваннями України. Шанувальник старовини, колекціонер, любить подорожі та швидку їзду всіма видами транспорту. Як другий пілот керує літаками Ан-26, Ан-24, Як-40, Іл-76 та Міг-29. Вже ставши єпископом, здійснював стрибки з парашутом та занурення у водолазному костюмі. Армію вважає школою виховання і життя. Прихильник запровадження інституту військового капеланства.
У нього звання капітана запасу, а імідж у військах – генерала. Владика Августин знає життя українського солдата і в казармі, і на плацу, і на вогневому рубежі. Знає характеристики чи не усіх видів зброї, може підтримати розмову на будь-яку військову тему та без вагань сідає за кермо бойової машини.
Я не шукаю гострих відчуттів, а просто хочу пізнати те, що раніше не бачив, не відчував. Коли військовик бачить, що ти в темі, то він тебе і поважає.
Де б не виконували завдання українські військові, владика Августин завжди був поруч. На Різдво їхав в Косово, на Великдень в Ірак. Переконаний, це першочерговий обов'язок військового священика – бути там, де на нього чекають.
Ну, в душі підшкірно відчуваєш, що ці люди на тебе сподіваються, що ти от біля нього як представник неба, який можеш захистити. Всі беруть благословення. Коли, скажімо, в казармі підходить частина тут в Україні, в Косово там 90%, ну одиниці, то в Іраку всі по два рази підходили, благословіть владика.
Архієпископа Августина називають новатором, а часом і екстремалом. На земній кулі важко знайти місце, де б він хоч раз не побував. На всіх континентах, навіть в Антарктиді, він молився за нашу державу. І саме завдяки йому українські простори вже освячені на суходолі, з моря та повітря.
Робили літургії на літаку Ан-26, під час польотів 5 літургій. І я спеціально сконструював престол на шарнірах з магнітними такими тримачами, чаша, дискос, повна літургія з причастям людей. І льотчики кажуть: владика, ми багато років літаємо. Ну це чудо, щоб 5 разів зліт-посадка, 5 днів. І щоб ні разу не тряхануло, таке не буває. Дійсно, таке не буває. Але це було.
Священик не може брати до рук зброю. Таке правило. Але владика Августин, як людина, яка знає життя армії зсередини, поважає і високо цінує кожного, хто присвятив себе війську, має власну позицію і впевнений, навіть це правило можна порушити.
Є випадок, коли я, як православний єпископ, вважаю, священник може взяти зброю в руки. Коли підрозділ попав в оточення, потрапив, і зайняли кругову оборону. Підкріплення буде через півгодини. Якщо священник не буде допомагати відбивати атаки, всі загинуть, його воїни. І от для того, щоб виконати заповідь Божу, нема більше любові тої, якщо свою душу за ближнього покласти, священник готовий бути уже без права служіння, щоб ці хлопці вижили.
Кажуть, що робота воїна і священника оцінюється лише з часом, вимагає сили духу, вірності та готовності до самопожертви і недарма називається службою.
Практично кожні 3 дні церква молиться за наше воїнство. Сьогодні від Верховного Головнокомандуючого до солдат і матросів ми всі віримо в те, що наша держава відродилася і буде далі розвиватися. Буде розвиватися наше військо, наше воїнство.
Ніколи не нарікають вони на труднощі і завжди готові прийти на допомогу. Напевно, тому так історично і склалося, що у всі часи армія і церква, хоч і окремо, але завжди поруч. А на сьогодні все. Дивіться нас наступної неділі, і нехай все у вас буде добре.
У наступній програмі 8 років стабільності і миру. Українські військові вертолітники на захисті демократії у першій демократичній країні Африки. Спеціальний репортаж з Ліберії Влада Волошина.